Я би хотіла, щоб ви дали свою оцінку тому, чи треба би нам було, можливо, не відкидати так одразу варіант з стамбульським, ну, це такий фактично може бути умовний Мінськ-3, та? Стамбульських оцих перемовин. Чи варто нам розглядати і, в принципі, міркувати над цим варіантом формату якоїсь дипломатичної зустрічі, дипломатичного врегулювання питання? Чи, в принципі, президент своїм меседжем про те, що перемовини тільки після того, коли будуть повернені всі окуповані території, тільки тоді можливі ці перемовини, поставив крапку у цій історії і, в принципі, дискутувати тут немає про що. Хоча тут принагідно, знову ж таки, треба подивитися бек і треба згадати те, що раніше від президента Зеленського все-таки лунали оці заяви про те, що він готовий зустрітися тет-а-тет з Путіним, що він готовий до цієї розмови. Зараз ніби так, якщо це правда, і Ердоган виявився таким собі перевізником меседжів та від Путіна до Зеленського, і вже той хоче зустрічі, то чи дав ляпаса російському президенту Володимир Олександрович, та?
Марино, ну насправді ви задали таке досить довге, але абсолютно <laughs> вірне запитання, в якому вже зазначили всі основні аспекти. Мені залишається тільки їх дещо підсумувати, на дещо, на чому зробити акцент і зробити лаконічний висновок. Скільки в наше ефіру, щоб я орієнтувався?
Хвилин 10 точно, я думаю, що можемо себе.
Хвилин 10, ну нормально, да, тому що ви ж розумієте, що ми можемо...
Ми ще маємо поговорити про G20. Я ще запланувала про G20 поговорити.
Окей. А тоді давайте все ж таки... Ой, пробачаюся, вилетів навушник. Так, мене чутно, Марин? Чутно, да?
Так, все чути.
Чутно, да? Окей. Пробачаюся. Ну, дивіться, перш за все, дійсно, Володимир Зеленський недвозначно висловив свою позицію. І це для нас має бути такою відправною точкою, що будь-які перемовини з державою-агресором, державою-терористом Російської Федерації почнуться тільки після повного їхнього виходу з території України. Якщо більш глибоко дивитись на це питання, то з тих самих заяв Офісу президента, того самого Подоляка, в принципі, також стає зрозумілим, що є така перша рубіконна точка, це станом на 24 лютого, да, це 100% має бути звільнена територія. Далі подальший процес також задекларований, але він може вже відбуватися не військовим шляхом, не шляхом військової деокупації. Ну, якщо ми, скажімо, да, глибоко розберемо цей меседж президента, да, відносно покидання Збройними силами Російської Федерації території України станом на 91 рік. Тобто одна частина може бути задекларована як військова деокупація, а друга передбачає варіативність все ж таки дипломатичного треку. Але ситуація не стала, все ж таки вона динамічна. І динамічність цієї ситуації надає саме загострення навколо Запорізької АЕС. Тому що ми ж бачили дуже резонансні, дуже серйозні заяви, ті саме ж від НАТО, да, прийшли вчора, про те, що якщо, не дай Боже, буде якийсь викид за наслідками терористичних дій російських окупантів, які захопили електростанцію, якийсь буде викид на країни Європи, це буде розцінено однозначно як агресія на країни НАТО і буде застосовано на 5 стаття. Тобто, в принципі, це ще підвищує ставки процесу. Тобто, давайте переведемо для людей на звичайну мову.
Поясню, буквально ремарка. П'ята стаття статуту НАТО означає, що всі країни як один стають на захист тієї країни, на яку вчинена агресія. Тобто, фактично, навіть попри те, що Україна не є офіційно членом Альянсу, в принципі, п'ята стаття може, як один з варіантів, бути застосована, якщо вже ось є такі заяви і такі умови.
Да, це надзвичайно серйозно, тому що навіть, пам'ятаєте, останні заяви того самого Кісінджера, да, який вже, в принципі, сказав свою точку зору, що до України потрібно 100% відноситись як до країни-члена НАТО. В принципі, це така підготовка серйозного підґрунтя серед країн-член НАТО для того, що прийняття України до членів НАТО залишається тільки формальністю. І Європа, і світ, і країни НАТО не мають залишати Україну один на один з агресором. Тим паче, і тут для них найосновніше, якщо це загрожує їхній безпеці. І якщо ядерне облако, да, піде на країни Європи та НАТО, то тоді вони цей безпреділ від Російської Федерації дуже швидко готові припинити. Ну, тобто, насправді, тут ця ситуація саме якраз, от, як на мене, повертаючись до початку розмови, про що говорили перш за все у Львові, за участю того ж Гутерреша, да, вони намагалися дійсно розвинути успіх зернових угод, розвинути успіх оцих можливих перемовних трикутників, і говорили вони дуже багато, це з публічної інформації, про безпековий саме ядерний аспект, тому що він дійсно надзвичайно хвилює країни НАТО, він надзвичайно хвилює країни ЄС, і от оце стає додатковим драйвером для країн НАТО та Європи в допомозі саме України.
Тобто ми якраз от за рахунок таких бездарних терористичних дій і неконтрольованих Російської Федерації тільки консолідуємо навколо себе і навколо допомоги собі світ. І, в принципі, можемо розраховувати і на подальшу повну політичну, економічну і військову допомогу і в подальшому. Чи договоряться про, скажімо так, якісь перемовини мирні, да, або там припинення вогню, чи договорилися, точніше, да, у Львові? Ну, ми бачили публічні заяви, але й не публічно, я глибоко переконаний, що ні. Там зараз немає жодних підстав і немає, в принципі, бажання в Російської Федерації реально домовлятись. В неї є бажання зробити вигляд, що вона хоче перемовин для того, щоб закріпитись на окупованих територіях і для того, щоб, в принципі, вже зробити неможливим, так мовити, повернення цієї території Україні. Тобто, знову ж таки, Російська Федерація намагається грати зі всім світом, шантажуючи по різним трекам, як вона робила, в принципі, і до повномасштабного вторгнення. І по газу шантажує Європу, і зараз можливою трагедією на атомній електростанції продовжує шантажувати весь світ. Тобто вже нікому не потрібно знову ж таки пояснювати, хто держава-терорист, хто держава-агресор, хто, відповідно, окупант і як Росія використовує там будь-що як зброю.